Цікаву річ, яку я хотів би вам показати. Якщо ви можете бачити, це ось таке серповидне міні-мачете. Не знаю, як його назвати. Я купив даний девайс, в принципі, в садовому магазині для садівників. Він використовується для обрізки роз, саджанців роз, троянд. В чому є суть такої речі? По-перше, вона є абсолютно законною і легальною, тому що це садовий предмет. Вона є, лезо зроблено такої форми, що воно може лише рубати. Проколювати воно фактично не може. Однак, якщо ми розглянемо і подивимося на форму леза, то ми бачимо, що тут є гострий кінець, який працює як клевець. Тобто, в принципі, тримати такий девайс досить непогано для самооборони і захисту свого дому, свого майна, як в квартирі, так і на дачі. Тому що в ближньому бою не завжди знайдеться під рукою там вночі чи де ніж, а біля дверей можна завжди зберігати таку річ. До того ж, навіть якщо ця річ буде використана, то вона не є забороненою законом і на неї не потрібен дозвіл. А ми знаємо, що ще в Біблії написано, в Новому Заповіті, коли Ісус навчав притчами своїх учнів, Він казав, що коли сильний збройно маєток свій береже, то в безпеці його добро, його нажите, його маєток і його майно. Тому право на захист є в кожного. Однак багато хто чомусь зазначає, що з християн, що хто візьме, наприклад, одного меча, хто візьме меча, той від меча загине. Але ми повинні пам'ятати, що читаючи в грецькому перекладі та й взагалі вникаючи в суть і контекст, не вириваючи з контексту окреме місце, то його слід трактувати дещо інакше. Хто перший візьме меча, той від другого загине. Ми знаємо прислів'я, на кожну силу знайдеться інша. Тому, хто перший здійме меча, а написано не убий, правильно, для кого? Для того, хто в думці своїй згрішив і забажав вбити іншого, ближнього свого, то, звичайно, він може загинути від руки іншого. Цікавий момент. Як бути, коли нападають на маєток, а виходить, що жертва, яку б мали вбити, вбиває самого агресора. Хто перший здіймав меч, той від другого загинув. Цікавий момент, чи являється вбивцею жертва? В Старому Заповіті у числах 35 главі написано, що той, хто не є агресором, хто випадково або не бажаючи того, завдав шкоди до смерті або вбив але не хотів цього і вбив іншого, він є не той вбивця, який перший здійняв меч. Він не знав або випадково, або при самозахисті, захисті свого маєтку. Він вбив того агресора, того злодія. Що ж з такими людьми було? Їх не вбивали камнями. Вони йшли до громади. Якщо громада вирішувала, що він не є вбивцею і вбив випадково, такі люди йшли за місто і будували спеціальні міста укриття, сховища. І про це написано в числах 35 главі, що такі люди, вони ненавмисно вбили, і тому вони очікували дня ювілейного, коли помре останній старший священник, і тоді вони могли з тих сховищ, з яких переховувались, вони туди тікали, вони повертались, і тоді вже ця помста наприклад, від сім'ї того вбитого уже не має сили. І громада вирішує, що робити з ним. І такі люди могли повернутися і жити звичайним життям. Це було дуже мудро, і тому ми повинні розуміти, що мудрість є не в тих словах, що ми трактуємо буквально. Ми повинні вникати в Писання. І ви знаєте, що око за око, зуб за зуб, вже цього закона нема. Є закон любові. Але як цей закон ми приміняємо? Якщо написано «не вбий», то пам'ятайте, не написано «не захисти». І якщо ми громадяни небесного міста, що ми християни, ми повинні пам'ятати, що в кожного громадянина є як права, так і обов'язки. І захищати своє майно, своїх близьких, рідних, ближніх. А хто наші ближні? В першу чергу це наша сім'я. Скажіть, будь ласка, коли написано «любіть ворогів ваших», це що значить? Що в християнина є вороги? Дивно, їх нема. Якщо ж вони є, то чи є це якісь чужинці? А написано в Матвія, що Ісус Христос прийшов принести не мир, а меч. Порізнити прийшов свекруху, матір з дочкою, з тещу з зятем, батька з сином. І написано, що чоловікові вороги то домашні його. Тому подумайте, як ви поводитесь з домашніми своїми. Велика мудрість є в словах, де знайти ту грань, не перевершити її, не перевищити. Однак пам'ятайте, що хто задумав умертвити і убити когось, він є вбивця. І вбивці не наслідують Царства Божого. Однак чи є вбивця людина, яка того не знаючи, випадково або при захисті себе, своєї батьківщини, свого ближнього, вбила іншого? Чи повинні ми захищатись проти агресії? Якщо в кожній країні є армія, для чого це армія? Армія для захисту.
від посягань інших народів, забезпечуючи безпеку країні і мешканців, так і внутрішні війська. Ви знаєте, якщо би всі були християнами, чи хочемо ми цього? Так, дійсно. А як бути, якщо християнин – це міліціонер, якщо християнин прийшов до Бога, будучи міліціонером, і завтра піде на службу, чи кидати йому цю роботу? А написано, бо раб Божий, бо володар Божий слуга. І не дарма він носить меча свого. Ми сплачуємо податки, ми запрошуємо міліцію, коли нас грабують, коли нас хочуть вбити. І правоохоронні органи повинні забезпечувати належну безпеку, інколи і задіюючи силу. Пам'ятайте про це. І ці місця пов'язані. Я співставляю ці місця Писання, але маю на меті одне – закон любові. Тому що не зажадай ні дружину ближнього твого, брата твого, ні смерті ближнього твого, брата твого, не зажадай. Якщо б ніхто не жадав смерті, то було б чудово, звичайно. Ми не жадаємо смерті, ми бажаємо миру. Але є мудре прислів'я. Хочеш миру, готуйся до війни. На сильного не піде злодій, бо сильний стереже збройно маєток свій. Збройно, і він сильний. Розумієте? Давид описує в псалмах, що блажен Господь, що руки він мої навчає до бою. На рамена мої лука напинає мідяного. Ось важливі моменти. Пам'ятаймо про це. І ще останнє, що хотілося би сказати, що коли до Іоанна Хрестителя підійшли двоє воїнів, до нього ще підходили, я вважаю, але підійшли двоє воїнів і спитали: ось ти хрестиш людей, ми теж віруємо, ми теж хочемо хреститись. Однак що нам робити? Як нам бути? Він каже: не нарікайте, не кажіть неправди ні на кого і довольствуйтесь своєю платнею. Він не сказав їм: покидайте ваші мечі, ідіть будуйте будинки чи ще щось там, ремесленниками станьте. Ні, він цього не сказав. І вони на слідуючий день пішли на браму захищати і виконувати свій обов'язок. Це їхня робота. Тому слід пам'ятати, армія, військо, якщо людина внутрі, всередині себе, в своєму серці і душі не бажає помститись, не бажає вбити, не агресивна, не є агресором і завжди виступає другим мечем, то дай Бог, щоб всі такі були. Я всім вам дякую за увагу. Особливо ще подяка Кунцю Володимиру Яковичу за трактування місць Святого Писання та Плохому Ігорю Омеляновичу. Я вам всім дуже дякую. До побачення.